Радіо П'ятниця. Реклама.
Кан будує і дарує різдвяний настрій та різдвяні подарунки.
Ловіть святкову знижку на готові квартири в живому кварталі Республіка до двадцяти дев'яти відсотків.
А ще п'ять років розстрочки без жодних відсотків.
Акція діє до кінця грудня дві тисячі двадцять четвертого.
Живий квартал Республіка на Теремківській, чотири.
Деталі на Республіка Київ крапка ю а.
Мрії про власну квартиру здійсненні вже зараз.
Неймовірний симбіоз вишуканої різдвяної класики та яскравого шоу в фантастичному проєкті Magic Christmas Symphony. Понад сто артистів на сцені, великий симфонічний оркестр, неперевершений хор, яскраві солісти та магічні звуки віденського балу. Ваш новий вимір різдвяної класики. дев'ятнадцяте та двадцяте грудня. Київ, Жовтневий палац. Квитки в усіх касах. Живий звук.
У кожній сім'ї свої новорічні традиції. Хтось святкує вдома, а хтось із друзями. Хтось готує сам, а хтось замовляє все готове. Хтось дивиться новорічний квартал, а хтось дивиться новорічний квартал. Бо є традиції, які об'єднують всі сім'ї. чотирнадцяте та п'ятнадцяте грудня. Палац Україна. Телезйомка новорічних благодійних концертів Єдиного кварталу. Нова святкова програма, актуальні жарти і виступи найяскравіших зірок. Оля Полякова, Монатік, Без обмежень, Наталя Могилевська, Антитіла, Кола, Алєксєєв та інші. Квитки вже у продажу з використанням фонограм.
Радіо П'ятниця. Реклама.